Класика кросових шин у нас сьогодні на огляді. М'якенькі й легенькі Maxxis RAZR. Вибір чемпіонів, вибір всіх тих, хто ганяє по м'яких ґрунтах і кому потрібен максимальний зацеп в поворотах раз, і хто хоче легеньку шину, щоб швидше стартувати з місця, щоб швидше прискорюватись, щоб врешті-решт обганяти всіх інших. Maxxis RAZR дійсно може похвалитися однією з найм'якших. От вона просто м'якенька, вона дуже податлива і за рахунок цього надзвичайно зацеписта на практично будь-яких покриттях. По лісових доріжках, по піщаних якихось покриттях та просто по полях, ну і, звичайно, по треках, підготовлених треках, там вони просто королі. Тому, друзі, якщо ви хочете випереджувати своїх суперників, якщо ви хочете ганяти приємно, м'якенько, якщо ви хочете, щоб квадроцикл почувався легко, щоб колеса не були переобтяжені, вибирайте Maxxis RAZR, і ви будете завжди попереду. І, звичайно, нагадую, що в нашому магазині саме на ці шини, на Maxxis RAZR, найкращі ціни в Україні.